Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачне печиво Бакінське кураб'є. Готується воно дуже просто, дуже швидко, і для цього нам потрібно всього лише 4 інгредієнти, а також будь-який ваш улюблений джем. Із продуктів нам знадобиться масло, борошно, цукрова пудра, а також всього-навсього одне яйце. Ну і ми сьогодні з вами будемо використовувати сливовий джем, я його дуже люблю. Спеціально приготувала його восени для того, щоб можна було потім використовувати у випічці. Отже, переходимо до приготування. Масло нам потрібно перетерти із цукровою пудрою. Для того, аби ось такий шматочок масла легше було перетерти, ми спочатку його трішки підіб'ємо міксером. Для цього він у нас тут і стоїть. Все, поки міксер ми відкладаємо. Беремо цукрову пудру і перетираємо її із маслом.
Найголовніше – це зробити так, аби цукрова пудра повністю об'єдналася з маслом. Чому ми це робимо лопаткою? Тому що якби ми зробили міксером, то цукрова пудра розпилилася би по всьому столу. А за допомогою лопатки ми можемо обережно її вмішати і об'єднати з маслом. Після цього ми додаємо з вами яйце. І тут ми також могли б його вмішати за допомогою лопатки, але я зроблю це завдяки міксеру. У нас немає задачі з вами, аби досягнути якоїсь пишної маси, оскільки ми робимо пісочне тісто і, вводячи борошно, ми повністю вбили би текстуру. Тому я об'єдную максимально можливо, не доводячи до якогось пишного об'єму яйце із маслом, і тепер буду додавати борошно. Борошно я всипаю одразу, ви можете розділити на дві частини. І вмішуємо до однорідного тіста. Відео я прискорила, аби воно зайняло менше часу в нас.
Отже, друзі, нам знадобиться кондитерський мішок і приблизно ось така насадка. Це для класичної відсадки кураб'є. Я взяла два, тому що вони досить тоненькі в мене, і зараз я перекладаю в них тісто. Так, я виклала частину тіста в кондитерський мішок і починаю відсаджувати.
Відсаджую ось такі красиві квіточки.
На цьому етапі я також прискорила відео, але хочу зазначити, що тісто досить щільне, якщо у вас гарне борошно. Саме печиво буде дуже розсипчасте, але відсадити його досить важко. Тому обирайте кондитерський мішок, який буде щільний, або беріть одразу декілька, так як це зробила я. Можна намочити руки в водичці, щоб вони були вологі, і зробити кульки, відсадити наше печиво, зробивши його кульками. Далі ми беремо маленьку ложечку і робимо ось такі ямки в центрі печива, для того, аби ми могли відсадити туди з вами джем. Jam ми заповнюємо повністю всю ямочку і ще з невеличким таким горбиком. Не хвилюйтеся, якщо jam у вас щільний, такий гарний, як у мене, він нікуди не розтечеться. Якщо jam у вас рідкий, то, звичайно, тут потрібно передивитися або уварити його, щоб він став густіший, ну або тоді відсаджувати його не дуже багато. А вже, наприклад, довідсаджувати вже в готове печиво. І ми можемо цей jam відварити з вами, наприклад, з крохмалем, загустити його і відсадити уже у випечене печиво. Тоді воно буде мати трішечки інший смак і трішки іншу текстуру.
Отже, наше печиво бакінське кураб'є вже повністю готове. Воно випеклося, охололо і гляньте, яке воно красиве. Дуже ніжне, дуже акуратне. Сливове варення, я вже відкрию таємницю, що спробувала одне печиво. Сливове варення дуже гарно доповнило смак, але не обов'язково його використовувати. Ви можете брати і вишню, малину, полуницю, все, що вам подобається, заміняючи сливу. Але таке печиво точно стане прекрасним доповненням до будь-якого чаювання. Також відкрию ще секрет, що частину печива я зараз понесу своїм сусідам як презент, тому що воно дуже красиво виглядає і мені дуже хочеться, щоб його продегустувала не тільки я. А ви також готуйте, пригощайте своїх друзів та знайомих, не забувайте залишати свої вподобайки, коментарі, я все читаю і відповідаю. Не забувайте підписатись на мій канал. Ну а з вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі, па-па!